Повномасштабне вторгнення Росії на територію нашої країни внесло корективи до багатьох сфер життєдіяльності. Одна з них – аграрна. У 2022-му аграрії Шосткинської громади, як і в попередні роки, продовжують працювати на землі. Звісно, це необхідно задля продовольчої безпеки населення. Окрім війни, яка впливає на загальну ситуацію в країні, на заваді фахівцям стояли і постійні дощі.
У зв'язку з погодніми умовами збиральна кампанія цьогорічна була розпочата трохи пізніше запланованих термінів. Наразі проходять обмолот зернових та зернобобових культур ранньої групи. Станом на сьогодні від загальної посівної площі обмолочено понад 33% та намолочено понад 50 тисяч тонн зерна. Від посівної площі культур ранньої групи обмолочено 72%.
До них входить ячмінь озимий, його обмолочено на 100% при середній врожайності 25 центнерів з гектара. Ріпаку озимого обмолочено на 92%, середня врожайність 34 центнери з гектара. Головна спеціалістка відділу розвитку агропромислового комплексу перерахувала і решту культур.
Добре, погода сьогодні, бачите, яка гарна. Пшениці озимої обмолочено 56% при середній врожайності 58 центнерів з гектара. Жита озимого обмолочено 33% при середній врожайності 48 центнерів з гектара. Та гороху обмолочено 61% при середній врожайності 24 центнери з гектара.
Місцевих аграріїв турбує питання реалізації врожаю, а саме зерна, після проведення жнив.
Цінова політика та обсяги реалізації на сьогоднішній день не задовільняють потреби в обігових коштах, які вкрай необхідні зараз для проведення посіву озимих культур під урожай 2023 року.
Працівники аграрної сфери Шосткинщини думають про майбутнє, тому станом на зараз вже посіяні перші 140 гектарів озимого ріпаку.
Роботи в наших аграріїв ще дуже багато, тож ми бажаємо їм мирного неба, сприятливої погоди та успіхів на фронті зернозбиральної кампанії.